Мене звати Даяна, я фотограф із Харкова, і я опинилася тут у Празі через війну. Перші три дні була в Харкові, потім тиждень добралася до кордону. На початку березня я вже, вже опинилася тут і з того часу продовжую <laughs> залишатися тут. Я робила якісь свої звичні справи. Це було двадцять третє лютого. Я ще е, вночі їхала на музичний джем, і ми джемили до третьої ранку. Я була настільки сповнена ось цим музикою, ось цим відчуттям самовираження і, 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 і любов'ю до, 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 до всіх. І я, значить, о четвертій ранку лягаю спати. Об одинадцятій, об одинадцятій тридцять я прокинулася. І я пам'ятаю це відчуття, що я ще так солодко потягуюсь в своєму ліжку. Я не чула ніяких вибухів, нічого. І я піднімаю телефон, і я бачу там тридцять один пропущений виклик. І я така, опа! <laughs> Це було воно. Я не відчула паніку. Е, я не, ну, то, може, також, напевно, через те, що я й не чула тих вибухів. Я прокинулася і така, ха-ха, я проспала війну, <laughs> початок війни. Важко, дуже стресово, я не могла плакати до... Ну, перші два місяці я не могла взагалі плакати. І окрім цього стресу, що все почалося, і ти втрачаєш домівку, потім накоплюється туди, просто падають оці новини про те, що розбомбили ОДА, розбомбили те, се, стільки людей вбито, захопили той населений пункт, цей населений пункт. І просто протягом всього цього часу я просто накопичую цей біль, і він туди падає. І я як людина, яка завжди бачить красу у всьому, для мене краса перестала існувати в тому, в тому розумінні, в якому вона існувала для мене раніше. І я ходила по Празі, і я не могла просто відчути, що мені це красиво. Дуже важко знайти себе в цьому порядку. Дуже важко знайти себе в цьому контексті, в якому війни не було. Серед людей, які не розуміють, що це, як це. Якщо раніше я знімала, робила зйомки про красу, гармонію, конта- сексуальність, контакт зі своїм тілом і про те, як все це красиво, то зараз мені хочеться робити зйомки про контакт зі своїм болем, побачити своє обличчя в цьому. Я постійно фотографую своє обличчя, тому що я бачу, що воно зовсім інакше. Я не відчуваю, що я зараз можу доторкатися до, до того, із чого моє минуле життя складалося. Це занадто боляче і занадто страшно ще е, такий комок емоцій.
Просто працюю, і я працюю багато. Е, ну, по-перше, тому що потрібно виживати, потрібні гроші, а це зовсім важко будувати своє життя з нуля, без знання мови, все одно десь працювати якось. Це була спочатку підроботка, якби контракт на переклад для музею, і мене це почало витягувати. Перший день, коли я тільки знайомилася із колекцією музею, я відчула, що в моєму просторі, окрім війни, болю і жаху, з'явилося щось, щось іще. Я продовжую зараз працювати в музеї, вже якби беру нові проекти, окрім магазину. Зараз от готуємося до ен еф ті-конференції. Мені дуже цікаво, тому що це все дуже новий контекст, це те, що, чого я ніколи не робила. Мені подобається знаходити себе в іншому зовсім чистому контексті, де немає дотику до колишнього життя. Я, я ніколи не думала про себе як про музейника, але зараз от якісь виникають бажання, відчуття. Я не знаю, е, наскільки я зможу це рухати вдома. Е, я поки не розумію, але можливо, можливо, це буде саме тим досвідом, який допоможе і нам. Мені дуже подобається те, як, як вони а, люблять свою історію і знають свою історію. Це те, чому однозначно варто повчитися. Мені дуже подобається запрос на культурне життя тут. Музеї – це цікаво і це престижно. В театр ходять підлітки е, обов'язково. Дуже багато книжкових магазинів. Їх доволі багато, і це вже, ну, теж говорить про певний ем, запит суспільства на це. Дуже надихає історія сім'ї, яка володіє музеєм, в якому я зараз працюю. Це сім'я Лобковіц, і це дуже таке ем, ім'я гучне у Празі і Чехії. Вони нараховують сімсот років історії, але дуже-дуже цікаво, що вся ця історія, вона могла бути повністю втрачена, коли прийшли спочатку нацисти, і через них прийшлося сім'ї тікати звідси, полишати свої палаци, їх було тринадцять, полишати все своє майно, все, всі свої бізнеси, і вони втікали е, у Британію. Потім, коли вони повернулися, це було ненадовго, тому що буквально за три роки після їх повернення прийшли комуністи, і це також не спрацювало. От. І прийшлося знову полишати все це діло главі сім'ї на той момент, Максиміліану. Він, він вже не повернувся у Чехію, він вже помер вдалині від дому. Але їх нащадки повернулися після Оксамитової революції, законів про реституцію. Вони змогли повернути собі ті палаци, які знаходилися на території вже нинішньої Чехії, і також відновити своє право володіння на колекції. І зараз перед сім'єю, ну от всі ці роки стоїть дуже велика задача реставрації, відновлення. І мене вся ця історія дуже сильно надихнула, тому що це був ще перший місяць війни. І я знайомлюся з цією історією. І я чую про те, що так, Максиміліан не повернувся, але повернувся його син, його онук і його правнуки зараз також працюють над цим всім. І це історія про надію і про те, що які б падлюки не прийшли, і щоб вони, як би вони не споплюжили твій дім і твою історію, ти все одно, все, все одно все повернеться, і все одно ми все зробимо. І мене це настільки до сих пір, мене весь цей час дуже це тримає. Я бачу постійно приклад того, як, як люди працюють над відновленням. І я розумію, що нам точно не доведеться чекати п'ятдесят років. Це буде набагато скоріше, і це втілює великі сподівання. Я однозначно дуже хочу повернутися, і я точно знаю, що моя країна – це Україна. І це мій дім, це мої люди, це та свобода, в принципі, якої немає і тут. Це ідеалістична, можливо, картинка, але мені хочеться якось напрацювати щось, що мені буде потрібно для того, щоб я із цим чимось приїхала туди і, і якось конкретно допомагала. Тому що, мені здається, моя совість мені просто не дозволить інакше. І так дуже багато провини через це, що, що я тут.